Добрий, добрий день всім, кому подобається така зелена, чудова природа. Подивіться, тут калюжі. А значить що? Йшов дощ. Ніхто ці калюжі власноруч не робив. Це дощ. І я після роботи, а наразі пів сьомої, ви уявляєте, пів сьомої вечір. А я прусь, бо я сьогодні мав тут опинитися. Отак. Побачити чудову зелену травичку, шершнів отаких. Все. Що буде далі, не зрозуміло. Бо мої колеги кажуть, більше десяти грибників, а я збираю, не дивлячись на мій, мою паличку, скрипочку, я збираю все ж таки грибочки сьогодні після роботи на пару годин. Дай, думаю, вилізу. А як воно буде, час покаже. Тож не перемикаємося, дивимося. Сподіваюсь, результат буде. Ну от так. Щойно вийшов і вже перший білий грибочок у мене в активі. Тож не перемикаємося, дивимось далі, що воно буде. Час покаже. Супер. Чим мені подобається грибалка, що білі гриби зазвичай маскуються під якийсь інший гриб. От дивіться, оце я йду, це у нас мухомор. Оце у мене моховик. Мухомор, муховик. Не хочу я шлапака брати. Но ви розумієте, який колір шляпки? Дивіться, які там два моховика стоять. Гадаєш ти.
Ви гадаєте, що це моховики? <laughs> А ви подивіться, яка нога. Це вже не моховик. Це інший гриб. Отак це виглядає. Майже ведер... ведерце. Супер. Гадаєте, другий моховик? Ні. Це також біляшик. Нога толста, як для моховика. Отак, отак ростуть білі грибочки. Якось так. Це вже становиться цікавіше. Бомба. Супер. Ні, гриб мене не відпускає. Вимагає ходити, шукати їх. От черговий отакий красунчик. Інша форма білого грибочка. Такий майже як моховичок. Ну що ж, продовжується збір. Шукаємо далі. Задоволення на всі сто відсотків. Чого і всім бажаю. Ну що, останнє місце. Я завмер, бо дивіться, от грибочок там в травичці. Ось грибочок. Тут така долинка у мене наразі. Да, колись я тут дуже-дуже багато їх збирав. Пішов я сюди з цією ціллю, метою знайти, подивитися. Рахуємо один, два, три. А їх тут може бути і більше. Ну ладно, іншим разом покажу, скільки тут знайшов цих красунів. Такі бочоночки, супер. О. Тож, якось так. Супер.